Трохи більше року тому Христина Білошицька втратила коханого чоловіка на війні. Будучи з п'ятимісячною дитиною на руках та 10-річною школяркою, знайшла в собі сили пережити ще одну втрату, яка прийшла в той час – смерть мами. У свої 30 років Христина стикнулась з надважкими ударами долі, але знайшла в собі сили їх пережити і сьогодні погодилась поділитись своїм досвідом з нами. Давай поговоримо про твого чоловіка. Ти про нього зараз як говориш? В минулому часі чи в теперішньому, ніби як він зараз з тобою?
Мабуть, в теперішньому, тому що я постійно відчуваю його якийсь захист, його присутність. Вже не так яскраво, як тільки після загибелі, тому що дуже тоді відчувала, що він прямо поруч зі мною знаходиться, просто я його не бачу очима, не можу до нього доторкнутися, але прям настільки відчувала, що він поруч, що він допомагає, що якось допомагає мені пройти оцей процес його фізичної, скажімо так, смерті, втрати. І тому згадую, що він не знає, що він поруч і завжди буде поруч. Просто що, на жаль, ми не зможемо більше побачитись, обійнятись, от в такому форматі розглядаю.
Микола Білошицький – коростенець, який став на захист батьківщини у перші дні повномасштабної війни. Служив в теробороні до листопада 2023 року. По загибелі рідного брата звільнився в запас, але не зміг довго лишатись осторонь і в травні повернувся на службу. Загинув Микола на Луганщині 13 червня 2024 року. Христина стала 30-річною вдовою з двома дітьми. Пережити горе їй допомогли рідні та її знання. Жінка є психологом.
Я точно усвідомлюю на той момент, навіть коли мені оця була втрата, дуже боляче було, я розуміла, що я така не одна і що те, як я проживаю свій досвід, може допомогти іншим жінкам, які теж втратили коханих. Тобто якось у мене одразу ось була оця думка, що я можу цим ділитись, і, можливо, хтось, хто також втратив близьку людину, зможе для себе якусь відповідь знайти в моїх якихось роздумах, якихось моїх переживаннях.
Тобто ти одразу зрозуміла, що ти це переживеш, що життя налагодиться?
І я просто дала собі і собі, і йому обіцянку, ось коли от дізналася про цю звістку, у мене таке там у батьків є місце, куди я на каву постійно хожу, теж там природа, камінчик такий, і я пам'ятаю, як я прийшла, я сиділа дуже довго плакала, розмовляла з ним подумки, і потім прийшло ось це відчуття, що я впораюсь. І я йому така сиджу от з кавою, ця вся засльозена така, і кажу, що кіць, я тобі обіцяю, що я впораюсь. Ну, типу, я буду далі жити, я знову стану щасливою, тому що я знаю, що він би не хотів, аби я сіла, скисла, закрилась.
І не жила далі, тому що, ну, у нас дівчатка, де й загалом, типу, він постійно був такий, що, типу, все добре буде, типу, ти справишся, ти в мене молодець, ти в мене дуже сильна, ти впораєшся. І я тоді йому пообіцяла, що я зроблю все, що від мене залежить, щоб знову стати щасливою.
Але такі розсудливі думки прийшли до Христини не одразу. Горюючи, молода жінка, яка зовсім недавно народила дитину і дізналась про втрату чоловіка, зловила себе на страшній думці.
Я сиділа, пам'ятаю, в машині в нашій, за кермом, там, де він постійно сидів, слухала нашу музику, і були такі думки, що, блін, як було б зараз добре от просто піти до нього, щоб не стикатися з цим болем, не вирішувати ці всі питання там з приводу похорону, цього всього. Ну, типу, я не хочу вирішувати взагалі ніякі питання. Типу, я просто хочу до нього і все. І це настільки, це дуже страшно, але це такі солодкі думки були, ну, типу, оце відчуття спокою, що цього всього ніби немає, і я не хочу, щоб це взагалі зі мною все було. Але тут зіграла роль те, що я психолог, я розумію, що це дуже критичні моменти, в які не можна залишатися на самоті з цими думками, тому що чим більше ти в них знаходишся, тим більше вони стають все привабливішими і привабливішими для тебе, і це може закінчитися і твоєю смертю також, того що в якийсь момент просто ось ці солодкі думки можуть переважити здоровий глузд і розуміння, що я ж тут ще жива. І я одразу тоді в моменті така, блін, все, стоп. І я дівчатам своїм пишу, що ось такі-такі думки, от прямо, ну, близькі мої жінки, подруги, і вони одразу включилися в підтримку, що типа, да ну ти що, все нормально буде, каже, а то уяви, каже, ти що з собою зробила? Ну, знов такий гумор. А каже, ти туди приходиш, а Колька, каже, на тебе дивиться, каже, альо, ти що тут робиш?
Угу.
Ну, типа, вообще там дівчата лишились наші. І я сижу і починаю цей момент сміятися, і якось вона так, ну, типа, хоп, і розрядилась.
Сьогодні на обличчі Христини ми бачимо посмішку, а в її соціальних мережах публікації, яких тривалий час не було. Фотографії природи, давнє захоплення дівчини, рідні, друзі, селфі, а ще спорт і навіть танці. Коли я бачу ці кадри, я за тебе дуже радію, і мені хочеться вірити в те, що й решта людей, які зараз проживають горе, що і до них повернеться життя, і їх я колись побачу в таких самих образах або в якихось інших, але пов'язаних із радістю до життя. Скажи, як ти це собі дозволила і коли це відбулося?
Ну, насправді, з дозволом жити після втрати – це взагалі дуже окрема, велика і болюча тема, тому що є велика заборона жити далі. Тобто, якщо ти втратила людину і ти обираєш далі жити щасливо, то дуже часто звучить така, знаєш, формулювання, що не значить, не так-то сильно вже і любила. І дуже у нас так Приветствується, забула слово українською. Оця жалість, дуже, знаєш, це не жалість, а жертва. Жертва. От якщо ти ходиш от постійно в горі, вбита, вся чорна, заплакана, це розцінюється, що от ніби ти дуже сильно любила людину. Да, і це так дійсно, того що я теж ходила і заплакана, і чорна. Просто коли я обрала, що я не хочу така постійно ходити, я хочу для себе і для своїх дівчаток стати щасливою. І я стикнулася з осудом, і справді, ну, насправді багато його було, що типа, ну ти ж взагалі-то втратила чоловіка, чого ти це так одяглася, до прикладу, да? Коли я одягла просто гарну сукню, чого це ти так одяглася, як це собі можеш таке дозволити, так не прийнято. Ось ці такі якісь норми, що так не прийнято, так не можна. А це просто якісь такі загальні стереотипи, які дуже, дуже глушать, якщо в тебе немає цього внутрішнього якогось стрижня і розуміння, для чого це мені, то цей зовнішній тиск, він дуже може придушити, навіть якщо, умовно скажемо, жінка хоче вже жити, да, якось проявлятися, то оцей страх стикнутися з осудом і нерозумінням суспільства, він настільки може тиснути, що ти просто закриваєшся в собі, ну, типу, ну, бо це страшно насправді, да, коли тебе засуджують, що ти там нафарбувалася, що ти гарно одяглася, що ти там, не знаю, фотографуєшся, викладаєш якісь відео, що ти живеш далі, розвиваєшся. Тобто суспільством це розцінюється так, що от ніби ти дуже швидко забула про свою втрату і типу, що ти тут така щаслива живеш. І були такі речі, писали інколи, ну, насправді гидотні дуже речі, але благо, що їх було небагато речей цих, що я дуже така весела вдова, типа, ну, що не видно по тобі, що ти кохала людину, що ти така живеш собі щаслива далі. А просто це дуже хочеться після таких слів закритись і дійсно не виходити, не жити, не комунікувати, не спілкуватись, тому що, ну, типу, а вдруг я зараз знову просто вдінусь так, як мені подобається, мене засудять, да, за те, що от я є я, і те, що я проживаю своє горе так, як я його проживаю. І те, як людина живе щасливо чи нещасливо, не говорить про те, чи кохала людину вона, чи не кохала, тобто кожен проживає це по-своєму. І говорю, власне, це для того, щоб ті жінки, які хочуть жити, але бояться осуду, щоб вони обирали себе і жили, все-таки жили, тому що ми живемо з собою все життя, типу, а ті люди, які засуджують, вони завжди десь будуть з'являтися, але, ну, нехай собі говорять, ну, типу, це їх право, їх бачення, ну, типу, ну, здоров'я. Але обирайте себе, любі жінки, живіть того, що, блін, життя одне, і навряд чи коханий, чи то брат, чи то батько хотів, щоб ви сіли, закрились вдома, сиділи, тільки плакали і боялися.
Повне інтерв'ю з Христиною буде опубліковано та показано в рамках передачі «Спеціальне інтерв'ю» на Коростенському телебаченні. Ми говорили про те, як підтримати людей, які переживають горе, і як цього робити не варто. А ще про те, як зберегти пам'ять про загиблих для суспільства і для родини, особливо для дітей. Говорили про злість та ненависть до ворогів та обставин, про провину і про біль, якого сьогодні так багато в житті українців. Не пропустіть відверту розмову з Христиною Білошицькою.